Тепер від загальних слів перейду до конкретизації. дві тисячі десятий рік, Лановецький район. У дві тисячі дев'ятому році в Лановецький район було згідно субвенції з державного розвитку внесено близько двох мільйонів гривень на соціально-економічні програми. Нагадую, дві тисячі дев'ятий рік – криза. дві тисячі десятий рік почалася стабілізація, дали нуль. От вам, тобто, якщо навіть е, аргументувати якимось цифрами, було виділено близько мільйона двісті на завершення амбулаторії, які, е, будучи ще коли я був головою адміністрації, вони були затверджені постановою Кабінету міністрів. Е, пізніше ці кошти на лист обласної державної адміністрації були зняті. Наступне, напевно, покращилося життя вже сьогодні в територіальному центрі. Їх всіх було переведено з повної ставки на нуль сімдесят п'ять, розумієте, тому що людей вже повне ельдорадо, напевно, повне щастя, блаженство. І, напевно, вирішили, що їм вже, ну, коштів достатньо. Покращилося життя, ну і серед інших верств населення. Я говорю, нуль і не є нуль. Так покращилося життя, що в дві тисячі десятому році най-, найбільше підприємство, яке давало найбільше валовий сукупний продукт на території району, а це Заготзбут, де дійсно були, ми проводили там семінари, проводили підприємства, яке енергозберігаючі технології. В результаті спілкування з ними деяких органів державної влади, фіскальної влади знялися з території Лановецького району і зареєструвалися в Волинській області. Ну, напевно, ми не можемо сказати, що дві тисячі десятий рік – це коли нам чотирьох губернаторів прислав сюди президент. Краще, що в нього було. Він, він, він їх міняв як шахівниці, розумієте? Всі, коли йшли, казали, наступний я йду відстоювати ваші інтереси. Ну, ми пам'ятаємо кінець дві тисячі десятого року, коли був пов-, повний, напевно, стабілізація, коли казначейство не, не пропускало просто коштів.